Друзі, всім доброго дня, слава Україні, слава нашим хлопцям, які дають можливість нам жити.
Героям
Хто пам'ятає, безпосередньо недавно було відео.
А ну на туди до Щас там
Е, була дуже погана новина, у мене загинув товариш. А цей товариш, Ванюха, це цих хлопців побратим. Вони безпосередньо разом боронили нашу неньку Україну і виконували бойові завдання. І так як було прохання, ми в той день спілкувалися з ним, хлопці робили невеличке відеозвернення, їм потрібна була така річ.
спілкувалися.
Ну, якось він знаходиться генератор. Так що ми з вами, дякую вам усім за вашу небайдужість. Ми не відкривали збір, але ми смикнули зі збору на автомобіль і передали хлопцям. Ну, ми виконали прохання Івана і безпосередньо хлопців. Так що,
Молодець, так підписували, щоб всі.
я не знаю, я просто не можу знайти слів.
Да.
Добре, зробив.
Ну, щоб типа на пам'ять дітям, ну, будуть осознанно, ну.
Просто без, без коментарів. Так що, друзі, ми виконали це прохання. Я зараз хлопцям дам слово, можливо, хтось скаже якісь слова подяки, тому що я реально зараз на даний момент, знаходячись з цими хлопцями, які безпосередньо були безпосередньо з ним. Ну, не в той момент, але вони в той день вони були з ним. Тому що зранку я спілкувався, хлопчина, на жаль, не пам'ятаю ім'я. Ну, такий я...
Влад.
Да?
Влад.
Влад. Влад говорить, ми ж до вас зверталися в той день. Так що, я думаю, що ми маємо можливість подякувати всім небайдужим людям
Дуже дякую усім небайдужим людям і Березанській громаді за те, що ми звернулися.
і янголятам Березані.
Да.
Може, цього
Попросили вас
Янголицям казали
янголятка обнять.
допомоги, нам зразу ж допомогли.
хлопці.
Дуже дякую і Сергій Шелудько дуже дякую.
Ну, ми могли б і швидше, але ну, ми вже думаємо, будемо їхати до вас і його привеземо. Вибачте, що не дизельний, ми тоді з Іваном поговорили, Іван говорив, саме головне, щоб він був е, хоча б шість з половиною кіловат. Він каже, там сім і п'ять, ну сім, сім максимально для того, щоб ви виконували свою роботу. Так що, хлопці, ми дякуємо вам в першу чергу.
Дуже дякую.
Ну і звертайтеся, по можливості будемо підтримувати, буде можливість, будемо щось робити.
Ми вам дуже дякую.
Так що номер телефона Шелудька, в принципі, можна знайти під любим відео.
Ну да.
Зараз поділимося телефоном і звертайся. Будеш, тепер ти будеш вмісто Ваньки, будеш дзвонити до мене і, можливо, там щось потрібно, тому що є дуже багато комплектів резини, правда, не грязової, там є ятешка, ми ж знімаємо з цих машин, познімали, вона є. Можливо, хлопцям потрібно, можливо, хтось виходить на П П Д і можна замінити, просто їздити по асфальту на такій резині. Так що, Владік, я буду радий, якщо ти будеш до мене звертатися, а ми вже будемо з Янголами Березані, з ютуб-каналом, з усією громадою, з усіма небайдужими людями щось робити і підтримати, тому що іншого шляху у нас немає. Я вже говорив, або йти до вас з З С У, або працювати для З С У, тому що війна, вона не десь.
Ні, треба працювати для З С У. Якщо всі підуть, ніхто не буде Працювати для З С У.
Вона не десь там. Ну, це бачиш, е, ти так говориш, тому що безпосередньо, коли ми приїжджаємо до вас, то ви цінуєте нашу роботу. А ті люди, які ходять поруч, кажуть, ти пішов волонтерувати, щоб в армії не служити. Ну, е, у кожного своя історія і в кожного своя правда. Я кажу, спробуйте хліба вашого, якщо хтось там хоче сто тисяч гривень, да? О, або спробуйте, я не ставав волонтером, я ним став нечаянно. Тому що в мене є друзі, товариші, син служить, хоч сину ще ні разу не допомагав. Чисто принципово. От, ну, так і від Янголів Березані, від дівчат, які там у нас е, садове село, сад...
Цей раз е, садове брало е, участь у флешмобі моєму, да.
участь. Да, так що ми також трошки будоражимо людей, і нам приємно, що люди відгукуються.
І мої дівчата постійно. Да.
Так що дуже багато задіяних людей, і ця поїздка, ну, ну реально велика, для мене це велика робота. Дві автівки – це вже багато.
І мені розказувала продавщиця з цього села, там один магазин, і то, каже, люди йшли, бабушки купляли той серветки, там те, і усі.
А ну, станьте ближче, я вас пофоточкаю. Підходьте, підходьте, підходьте.
Не бійтеся, не бійтеся.
Якщо ви не у формі, це не означає, що ми вас не любимо. Все нормально. Так що якраз і генератор попаде. О, ти вже знаєш, да?
Де наший тут?
А ж воно, а, наверно, ото ваший, да? Ото жовто, то п'ятдесят восьма ж.
Ось, да, ось.
Жовто-синій. І ось о, п'ятдесят восьма.
І ось о. Наш буде.
Подякував, подякував, хлопці. Дякую вам. Фух, мстіть за Івана, сукам тим.
По-другому ніяк.
Я просто, ну, в мене просто немає слів. Так що, сказати, що все буде вже добре, ну, вже його не повернеш.
Він вже не поверне.
Жалько родину, жалко жінку. Я, я ніколи не знімав, от, ні в зустрічі, ні похорони. Я зробив виняток, і я все-таки засняв. Для мене це пам'ятка, для мене важко по сьогоднішній день.
Іван така людина був, що.
Мені всіх жалько, але ну, коли це твій товариш, і коли ти просто, ну, ну, для мене це було. Я представляю, як вам, хлопці, коли ти...
Іван така людина була, що в душу, якщо зайде, вже не вийде ніколи.
Іван, він, він людина така, він приходить, будуть стояти вообще другі хлопці чужі, він заходить до них, він спілкується, ти дивишся, наче, ви, наче він їх знає вже десять років, так?
Так, так, так.
Так. Він залишиться світлим в пам'яті. Було дуже багато людей на похороні, я засняв трошки там, як проводили, як зустрічали, дуже було багато людей. І це означає те, що він був дуже хорошою людиною.
Так.
Так що хай на нас дивиться тепер з небес, а ми будемо все робити для того, щоб не позорити його. Все будемо робити. Так що я дякую вам, хлопці, всім хлопцям привітос, запиши мій номерочок.
Дякую.
Ну, а що так все робиться, чоловіче добре.
Кімончик, а ну всім привіт давай передавай.
Тут треба казати чарівне слово.
Бистро, чув чи ні? Тебе ж ніхто не строїть, ні? Ти мене прийшов поза камерою.
Строїть. Берія твій, твій Берія строїть.
Берія строїть?
Так що, Берія, ну це ж моя школа, чуєш?
Ну тож вчора подзвонив, каже, їдь, каже, там Сережка їде.
Чуєш, там вже десь твоя банка сала, чуєш, десь захована. Шелудьківського нема, але я в одного чоловіка отжав. Кажу, якщо я медведю, та є, є сало.
Велике подякувати.
Медведик без сала. А чуєш, а що він каже, що ти, коротше, береш сало і прикопуєш, це правда?
Хто?
Берія.
Ні, у мене постійно воно повинно бути. Якщо нема сала, то закінчилась війна. Все, хлопці.
То це подожди, ти козак настоящий. Так що, друзі, привезли два генератора, правда, ми тільки що зробили. Хорош, хорош. Їх забрали і привезли назад після ремонту.
Не подряпай свою машину.
Так що дякую Мишку за те, що на слідуючий раз привезу ще пару штук.
Нашій байдуже.
Там ще чотири штуки.
Кого, баришень чи що? Пару.
Більше не привезу, у нас одна Мар'яна Васильівна. Все.
Я не беру з собою других конкурентів.
Да?
Тільки одна їсть.
Чи що там написано в тебе?
Значить, не з нами тоді їдете, все.
Налякали.
Так що все по, по путі. Один плюс, що цей раз ми вже їх везли в пікапі, бо як прошлий раз ми їхали додому, братан, ти мог би мене вже не бачити.
Да, ми...
Ригали всі три дня. Так надихалися.
Серйозно?
І виливали, ми в Курахово виливали той бензин, відкручували бачки. Це було просто капець. Мар'яна Васильівна, відпускай тоді хлопців цих, а я, а я вже...
А так повинна працювати.
Е, да, да, покемончик. Ті ж машини загружені, там, в принципі, тільки передамо машини, сфоткаємося і все. Так що не буду я покемончика, бо що мене наб'є. Це мій підписчик Медвідь.
Ні, ні, не можна бити.
Він взагалі-то покемон, але для нас він медвідь.
Хай він мені пише.
Який любить сало, але любить свіже. Ну, я маю на увазі нормальне.
Ні, свіже, так.
І не тільки, да, і солене в банці, да?
Так, точно.
Пойде?
Все чітко.
Порядок у тебе? Ну, мені подобається, ти на, на позитиві.
Все чудово. Все чудово.
Ах, я пишаюся, що в мене є такий товариш.
Я теж пишаюсь.
Навзаєм, друзі, навзаєм.
Тільки не ламай, не ламай мене.
Все буде добре. Ні, ніколи в житті.
Я десь у твої краї вже їздив туди. Я в Каневі був, їздив, і був у Піс- Піщані був, і десь ще там був. Це вже туди ближче вже, да?
Ну, ні, я якраз на кордоні Полтавська, Черкаська область.
А мені треба було лівіше ще взяти, да?
Тобі треба було від Золотоноші, від кольця на Золотоноші вправо.
Ага. О, бач, ти вже скидаєш мені координати, так що я вже скоро буду.
Там новий міст зробили.
Я буду ждати перемогу, коли ти приїдеш додому, візьмеш мене на рибалку. Тільки не втопи мене.
Поїдемо.
Але я такий сухий, що я не втоплюся.
Поїдемо на острова.
Я буду зверху плавати, як дрючок.
Да?
Да. Та вже висох хп.
Будеш сітку тримати.
Да?
Будеш тримати сітку, понасипаємо.
<laughs> Хорошо. Так що Мар'яна Васильівна зараз там пакує хлопців, смаколик від наших дівчат. Я зараз ставлю на паузу, трошки побалакаю з покемончиком і будемо передавати машини для третьої окремої штурмової бригади. О, да, це Олег Назаренко, може дивився відео, я їздив на Херсон і ми заїжджали в Кропивницький, який нас годував, зерно давав. Це він мені як батько. Так що він тоді дав сорок штук і е, Тобі ж ми вже їх роздаємо, то я для нього йому буде приємно, що ми даємо хлопцям. На даний момент зараз чорним запорожцям трошки виділили і зараз віддамо хлопцям у третю штурмову бригаду. Так що я дуже дякую Олегу Назаренку. Так що, ну, Олег реально крутий дядько.
Велика подяка за допомогу.
Він чимось на тебе похожий. Такий кремезний і крутезний. Ну, а також, диви, ми тобі передаємо таку штучку. Я думаю, ти про неї чув. Це цукорок плюс ваніль.
Конечно.
О. Її ми замовляли, нам сказали чотири місяці ждати, і проплата сто відсотків. Мар'яна Васильівна, крутюща жінка, яка пробила за один день.
Нашла?
Чотири штучки в нас є, і ти в нас перший, кому ми її дали.
Да.
Так що його треба сфоткати, да? З цукорком?
Да, сфоткай мені, щоб в мене було, да.
Все, я вже сфоткав тебе, Санька, можеш розслабитися. Так що тепер Мар'яна Васильівна вас напрягає, я піду зараз до хлопців і буду передавати їм машинку, тому що, е, тому що, тому що в них немає часу.
Да. Отут я під...
Да, Олешка, ти тут контролюй. Так ти там все по каймончику дала, щоб він у мене не голодний був.